Привіт усім! Мені досить не віриться, що я це кажу, але я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Пройшло вже декілька днів з моменту, як я виклала минуле відео, і воно набрало цілих сто тридцять сім переглядів. <laughs> Для мене це насправді класний результат. Та й я роблю це для душі, а не для цифр, тому ви бачите вже друге відео. У цьому відео я покажу вам зачіску, яку я робитиму на ось такі от бігуді. Увесь процес від А до Я, а також результат, який в мене вийде.
It helps the speaker lead his audience into the scene described
А після зачіски побачите моє прибирання. Скажу одразу, я не експерт в цій справі, тому що користуюсь ними лише вдруге.
by creating an imaginary picture.
Відносно нещодавно їх замовила, і так, буває є час, буває немає часу це затестити, тому я іще вчусь.
Usually it's something that moves.
Першого разу я допустила досить багато помилок. Робила не повністю сухе волосся цю накрутку, а також без жодного стайлінгу. Тому на цей раз вже виправляю свою помилку і користуюсь ось таким от стайлінгом від Bed Head. Мені якось порадила його стиліст по зачіскам, і я залишилась ним дуже-дуже задоволена. Також я не до кінця висушила своє волосся, приблизно на відсотків вісімдесят, залишивши довжину, знаєте, такою трохи вологою, щоб вона досохла вже на бігудях і тримався класний об'єм. У процесі накрутки ще додатково прочісую своє волосся гребінцем періодично, щоб не було такої пухнастості, я її не люблю. Одну сторону зробила і другу теж. Лишається дочекатися, дізнатися, що з цього вийде. Ходитиму з цією красивезною зачіскою весь вечір, а також ляжу ще з нею спати, тому що хочу прям дуже такого сталого результату з об'ємом. Як бачите, я люблю щось подивитися, поки прибираю, хоч я зі сторони виглядаю, ніби я дуже втикаю в цей процес, але насправді мене це якось розгружає, відволікає, бо на день я можу, якщо я вдома, прибирати і два, і три рази, поки поснідали, поки там пообідали, і ще щось. Кухня – це взагалі місце, де можна постійно прибирати, мені здається. І дитячий куточок – це два, мабуть, топ-місця, де ми проводимо час, коли ми вдома. Бо зазвичай ми з чоловіком зранку йдемо на роботу і вдома з малою няня, то якось, коли я приходжу додому, ще порядок зберігається. <laughs> І вже ввечері, коли вже всі повечеряли, ем, чоловік зазвичай йде гратися з донькою на килимочок, або вони там на майданчик ідуть прямо у нас під домом, а я прибираю. Мені, я вже казала, подобається цей процес, можу трошки побути із своїми думками і просто з собою наодинці. Зазвичай таке прибирання входить в топ три кімнати – це ванна, кухня і спальня, плюс дитяча зона. Ось, тому що, в принципі, коридори, гардеробна я прибираю там десь раз на тиждень.
А от всі інші місця потребують рутинного щоденного прибирання. І оці ганчірочки – це взагалі мої постійні помічниці. А я ними все витираю, прибираю. Я думаю, багато хто з хазяйок їх знає, тому що особисто я ними користуюся через те, що ними користувалася моя мама і користується ними до сих пір, і моя бабуся, ну і, звісно, я їх теж тепер постійно купляю. До речі, що я, що моя бабуся, мамина мама, фанатки всякої хімії для дому, різних ганчірочок прикольних і всього такого. Ми прям дуже класно одна одну в цьому плані розуміємо. У мене вдома там декілька видів порошку, всяких пахнючок для білизни, там хімії для того, хімії для того. І в нас же є така традиція, якщо, наприклад, я куплю якусь хімію, яка мені дуже подобається, то я її точно таку саму беру для бабусі, просто щоб вона затестувала. І вона так теж буває робить. Щось їй сподобалося, вона каже: о, дивись, тобі це теж треба. Знаєте, моїй бабусі сімдесят один, і хімія – це не єдині спільні наші інтереси. Ми часто можемо вийти з нею на каву або просто побалакати по телефону подовгу, обговорити різні там речі, що мене цікавлять, її. І я дуже вдячна Богу, що прям в мене є така рідна людина, яка мене завжди розуміє. Здавалось би, така дрібниця, там трошки помила, там попритирала, поприбирала, і вже кухня чиста. І ось такий маю результат на кухні. Тепер можна переходити до ванної, по моєму виразу обличчю зараз можна зрозуміти, що я задовбалась за цей день. В тому, що я люблю різні засоби тестувати, є великий мінус, тому що їх треба десь зберігати, а квартира у нас однокімнатна, і якби гардеробна ще забита купою різних там зимових, різних речей. І це для мене завжди питаннячко, <laughs> куди прилаштувати новий засіб. А от до мене вже і приєдналась моя незмінна помічниця, що б я без неї робила б, як би з неї прибирала б. Але все одно чистоту наводити потрібно, тому вже пристосувалася за півтора роки. Після ванни тепер переходжу в нашу спальню. Ніколь посадила дивитись мультики, бо в мене вже просто відпадає спина під кінець дня. І, до речі, я взагалі не та мама, яка буде забороняти там дитині дивитись мультики, тому що я рахую, що це нормально і просто треба це робити з розумом. Наприклад, обмежувати певну кількість часу на мультики в день. Дбати про те, щоб дитині було там чим погратися, чим зайнятися без перегляду мультфільмів. І тут ключова задача батьків, на мою думку, просто показати дитині, що світ крутий, цікавий, неймовірний, величезний, можна багато чим класним займатися. А свою думку можете написати в коментарях стосовно цього.
А ось і довгоочікуваний результат моєї супернакрутки. Всю ніч спала з ними. Чесно, було досить комфортно. На потилицю можна легко лягати, на бочок не так зручно. А я, ну, сплю на спині нормально, так що мені було окей. Я все розпустила і зараз пшикаю трошечки лаком, щоб укладка трималася подовше, бо ввечері ми якраз святкували з близькими мій день народження, і я хотіла мати класну зачіску. В результаті ось такі легкі хвилі на моєму волосі вийшли. Можливо, десь несиметрично, і я б одну сторону докрутила б якось більше. Але, в принципі, для звичайної повсякденної укладки мені дуже сподобалось. А вам я дуже-дуже вдячна, що ви подивилися це відео, були зі мною. З вас лайк, підписка та до нових зустрічей!